Що, як ви думаєте, найважливіше для успішної роботи офісного працівника? Витривалість і посидючість, амбіційність і професіоналізм. Та для ефективної роботи головне здорова спина. Повода в офісі сьогодні з'ясовуватиме, як її берегти. У зоні ризику кабінетні працівники, менеджери, айтішники, бухгалтери, окрім навантаження розумового, вони проходять ще іспит комфортом. Ми комфортно працюємо, кресле, потом после работы комфортно садимся в автомобиль, едем домой і комфортно или опять же тоже компьютер. Все комфортно, но всю губительно. То есть организм должен двигаться. Тобто, сидите ви рівно чи ні, не принципова різниця. Одні м'язи все одно постійно у підвищеному тонусі, а отже, колись таки стомляться. Для них корисне не статичне навантаження, а динамічне. Ну, хоча б раз в несколько часов, да, піднятися, пройтися, придумати придумать приключення, сході там чай, по полізниця, може бути на сміжний етаж, куди пройтися, вийти на вулицю, якщо є така можливість, не посилати кого-то Ідеальний порятунок для спини звичайно плавання. Але якщо ваша професія не передбачає перевтілення у русаленьку, підтримайте хребет, хоча б правильним кріслом. Спина человека підказує, де моне комфортно сидіти. Чем больше регулировать, тем человек больше как бы, под себя может отрегулировать э, кресло. И в нем э, ему будет как бы, комфортно работать и отдыхать. Вот это вот пластина, которая регулируется по высоте и по глубине распределяет э, равномерно нагрузку на позвоночник. Есть также регулировка глубины сидения. В зависимости от комплекции человека. Чоловік може отрегулювати собі теж максимально удобне положення. Также в цьому кріслі регулюються подлокотники. Коли під'їжджають к столу, то як локті не провисають, а знаходяться на рівні стола. Але сидіти треба вміти. Стопи повністю на підлозі, коліна зігнуті під кутом 90 градусів, спина прилягає до спинки стільця, а голова до підголівника. І все ж, яким би комфортним не було ваше крісло, час від часу розлучайтеся з ним. нужно в день проходить хотя бы 2 километра пешком. Если вы не проходите это, то значит, проблема у вас потихонечку с опорным двигательным аппаратом накапливаются. Они могут проявиться через год, два или больше, но они обязательно не оставят себя ждать. Ходите, гуляйте. Хоть час помнишь столами на работе? стежка за погодой в офисе.